Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. У Верховній Раді нерідко трапляються ситуації, які можна вважати не менш ніж комічними. Наприклад, під час голосування за власні поправки, коли зал був майже порожній, Юлія Тимошенко виявила надзвичайне обурення і намагалася зафіксувати відсутність депутатів. Замість того, щоб уважно слідкувати за голосуванням та висловлювати свою позицію, вона зверталася до своїх колег та паралельно намагалася розібратися з налаштуваннями свого телефону. Зараз я хочу зняти відео, щоб ви побачили, що зал порожній. Згідно з рішенням Конституційного суду можна поставити будь-які запитання під час голосування, якщо в залі присутні 226 депутатів. Подивіться, що тут відбувається зараз. Тільки 10, разом зі мною 11 людей в парламенті, і в цей час будуть голосувати за поправки, обурено заявила нардепка. Найцікавіше в цій ситуації, що Юлія Тимошенко намагалася зняти відсутність людей у залі, але техніка для жінки 63 років виявилася складною. Замість порожнього залу вона випадково записувала саму себе. В залі навіть якби хтось і хотів проголосувати, немає депутатів, які б це зробили, тому що їм байдуже, засмучено розповіла Тимошенко, тримаючи телефон в руках. Після декількох погроз та потоку емоцій Юлії Тимошенко стало зрозуміло, що щось не так. Поглянувши на телефон, вона зрозуміла, що весь час записувала відео задньою камерою. Було помітно, що нардепка трохи зніяковіла, покрившись червоницею, але вирішила не показувати своїх емоцій. Вона захотіла розібратися з налаштуваннями телефону та перезаписати відео, перевернувши камеру у відповідний формат. Хоча промова Юлії Тимошенко не мала великого сенсу, ця комічна сцена дуже насмішила глядачів. Ну хоч якась користь для Юлії Володимирівни, вона навчилась користуватись камерою. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.